Потап під новим псевдонімом Славік Балаган продовжує провокувати інших персон українського шоу-бізнесу. Зовсім нещодавно відбувся скандал на фоні створеного штучним інтелектом відео, на якому репер показав Тіну Кароль та Світлану Лободу у вигляді пустельних гризунів, які починають битися. А згодом на його сторінці в інстаграм почали з'являтись інші провокативні фотографії та відео. Наприклад, в одному з постів він згадав Машу Єфросиніну та Ольгу Фреймут, зобразивши їх на сміттєзвалищі. В іншому Наталія Могілевська Миє унітаз, в якому лежить фотографія танцюриста Влада Ями. Далі Ольга Полякова із дитячою соскою. В роті. Тепер же в новому відео з'явились дивні зображення шоумена Олексія Дурнєва та телеведучого Анатолія Анатоліча. В коментарях аудиторія розділяється. Одні сміються і вважають це тонким гумором, інші рекомендують потапу пройти курс лікування, адже все це дійсно схоже на паразитування з метою підвищити власну популярність. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.